Так, кухоньку доробили. Ось така кухонька. У нас нічого зайвого, все якби є. Тут у нас тандем бокси з дотяжкою, карго. Також оця цікава штука. Витяжка, але вона з дотягом. Тобто вона так дотягує, потім раз, треба дожати. Тут у нас занижені фасади. Також з дотягом, сушка. Ну, кутова секція, куди ж без неї. Ну і ще одна секція. Отак вона виглядає. Стільниця у нас вологостійка, звичайна кухонька за невеликі кошти. Ну, зі своїм смаком. Скрізь зашили, тут стане, тут стане у нас холодильник. Буде добре. Гарного дня!